Вітаю вас, дорогі друзі! Ви знаєте, я дуже тішуся з того, що мені довелося жити у 21 столітті. Столітті високих технологій, до яких можна ставитись по-різному, але для людини, яка спрагла до знань, це насправді епоха чогось нового. Ми можемо ось тут, зараз, провадячи звичайну розмову із моїми колегами, надіятись на те, що тисячі і тисячі людей будуть також долучені до цього діалогу. Ви не глядачі, ви учасники нашої з вами розмови в курсі телепередач «Таємниці богослужіння». Сьогодні ми говоримо із ієромонахом Рафаїлом, викладачем Київської духовної академії та семінарії. Це вперше ми зустрічаємося і радий відкривати для себе нових знайомих, нових спеціалістів, експертів в цій царині. Отже, сьогодні говоримо про завершення літургії, про причастя святих тайн священнослужителями та мирянами. Врешті-решт, ми наближаємося вже впритул до того, заради чого і була звершена літургія. Отче.
Я всіх вітаю. І насправді, коли ми говоримо про центр Євхаристії, центр літургії, то слова, які проголошує священник «Святая святим», після цього хор співає «Єдін свят, єдін Господь». І в цьому виражається повнота і основа церкви. Бо, напевне, найкраще визначення церкви – це те визначення, яке дав ще апостол Павло, говорячи, що церква – це тіло Христове. І саме коли ми причащаємося тіла Христового, і в самому тілі Христовому проявляється ця єдність. І саме цю єдність і проголошує народ через хор, через спів, говорячи, що єдін свят, єдін Господь Ісус Христос. Ця єдність, вона завжди виражалася в церкві дуже по-особливому. Якщо ми згадаємо, наприклад, перше століття, один з найдавніших текстів, які є у нас зараз християнських текстів, це Дідахе. В ньому одна з молитв, яка і передує причастю, в ній є такі слова, що як цей хліб, який був зібраний з зерен пшениці, потім перемелений і став єдиним, так і причастя наше є єдиним, яке ми возносимо до Господа і являємося Його частиною, частиною тіла Христового, частиною церкви. Дуже часто Люди намагаються дати якесь визначення церкви. Але, як я вже казав, найкраще визначення – це тіла Христового. Бо якщо ми будемо говорити, що церква – це храми, споруди, чи церква – це якийсь клуб за інтересами, то це ми нічого не скажемо про церкву. Бо церква – це тіло Христове. І ця єдність завжди виражалася навіть в тому, що причастя, якого ми доєднуємося кожного разу на Євхаристії, воно поза часом, воно поза простором. Адже визначення церкви, яке є в нас в символі віри, воно також і може бути причетне до тіла Христового. Єдина свята Соборна Апостольська Церква. Ця єдність виражається в причасті. Ця святість виражається в причасті. І апостоличність виражається в причасті. Що це означає? Що церква завжди говорила, що апостоличність, тобто апостольське преємство, це є такий лакмусовий папірець, за допомогою якого ми визначаємо, чи дійсно в церкві знову і знову звершується Тайна вечеря. Чи дійсно в церкві знову і знову ми долучаємося до Боговтілення, реально долучаємося. І про це неодноразово казали святі отці, починаючи з першого століття. Наприклад, Ігнатій Богоносець для того, щоб сказати, що ми дійсно віримо в те, що Христос постраждав і постраждав реально, дійсно, він говорив, що ми причащаємося саме тіла і крові Христових. Ми долучаємося до Христа, до Його хресних страждань, до Його воскресіння, до вознесіння Його людської природи, до правиці Бога Отця.
Отже, в той момент, коли хор завершує цей такий фундаментальний момент, виспівуючи богослужбовими текстами і зазначаючи про єдність Господа нашого і готує нас до причастя Святих Тайн, що робить в цю хвилину священнослужителі у вівтарі?
Дійсно, в цей момент диякон ще знаходиться перед царськими вратами. І він заходить. Коли він заходить, одразу говорить: «Роздробі, владико святий».
Ну, хоч хтось дав мені відповідь. Я ще попередньому нашому експерту задавав то запитання, він так обережно пройшов, мабуть, знаючи від вас, що це ваша тема, тому що я задавав запитання, що ж там саме робить диякон, тому що людям цікаво, чому саме диякон таким швидким темпом біжить потім у вівтар, щоб щось там встигнути. Ось для цього він і біжить.
Так, саме для цього. Він, коли заходить, перша його дія, він має Зробити певний діалог з священником. Він говорить: «Роздробі, владико, святий хліб», і священник починає роздробляти святий агнець на чотири частини, проголошуючи такі слова. Раздробляється і розділяється агнець Божий, роздробляємий і нерозділяємий. І в цих словах виражається парадокс. Парадокс в тому, що є агнець, який зараз розділяється. Да? Ми бачимо, видимо це розділення, ці чотири частини, які зараз знаходяться на дискосі. Але священник говорить, що цей агнець являється і нерозділяємим. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що Євхаристії багато. І насправді кожного дня Євхаристія звершується на всіх континентах, у всіх куточках світу, у всіх народах. Але ця Євхаристія одна єдина. І людина, яка причащається Євхаристії в Африці, і людина, яка причащається Євхаристії в Україні, це один і той же Христос. Одне і те ж саме тіло Христове. Тіло Христове, якого ми причащаємося. Про це говорили святі отці неодноразово. І в цьому також проявляється єдність церкви, єдність в тілі Христовому. Цей парадокс, він дуже часто незрозумілий людині, яка просто починає своє служіння в церкві. Або просто приходить до храму, і людина, якщо почує ці слова, в неї виникає дуже багато питань. Але насправді цих питань в людини церковної нема. Чому? Бо дійсно ми віримо в те, що Христос на Тайній вечері дав нам установку, що ми маємо причащатись Його тіла і крові. І установку дав кому? Апостолам. Ці апостоли одразу після цього будуть ходити по всьому світу, по всій Римській імперії. І будуть робити це в згадку про його страждання, в згадку про його хресну смерть. І звершуючи цю Євхаристію в різних куточках світу, вони будуть єдині. Вони будуть єдині, як цей парадокс.
Ну, насправді, ми ж не можемо ні додати щось до Господа, ні відняти. І це така якась очевидна істина для того, хто пізнав колись єдиного справжнього Бога. Так? І навіть продовження те, про яке ви так ще поки змовчили, так? «Всегда ядомый и никогда же иждеваемый, но причащающий освящай». Насправді, ми розуміємо, що благодать Господь дає щедрою рукою і себе також роздає щедро, і це ми з вами відчуваємо під час цих священнодійств.
Так, звичайно. До того ж, якщо ми говоримо про «всегда ядомый, никогда же издеваемый», наприклад, Ніколай Кавасіла зазначає, що тут ми розуміємо щедрість благодаті Божої, яка починається з самого початку створення світу. З самого початку створення світу ми бачимо, що Бог робить для людини все. І для нього, звичайно, є простою річчю давати для людей неіссякаємої блага, як говориться в одній з молитв. І цих неіссякаємих благ ми дійсно причащаємося.
Які далі дії священника і диякона у вівтарі?
Після того, як священик розділяє агнець, диякон просить в нього благословіння на теплоту. Благослови, владико, теплоту. Священник говорить, благословляється теплота святих твоїх, і диякон вливає теплоту. Що ж таке теплота? Насправді це дуже цікаве питання, бо якщо ми говоримо про різні літургії, літургії візантійського типу, невізантійського типу, то теплоти в невізантійських літургій нема. І навіть одного часу виникло питання між преподобним Нікітою Стіфатом та армянами з того приводу, що вони не використовували теплоту і облічали в цьому всіх, хто звершував візантійську літургію. Так от Нікіта Стіфат, відповідаючи на це, говорить декілька моментів, чому саме ми використовуємо теплоту. По-перше, теплота – це дія Святого Духу. Яким чином? Тим, що теплота робить кров, яка є холодною, ну точніше вино, яке є холодним, вона робить його живим за допомогою того, що воно стає теплішим або гарячішим. І, звичайно, з іншого боку, це показує нам, якщо ми причащаємося дійсно крові Христової, то вона є гарячою. І навіть більше того, Нікіта Стіфат, коли говорить про теплоту, то він зазначає, що під час хресних страждань, коли з Христового ребра потекли кров і вода, то ця кров була гарячою. Дійсно, бо
Бо вона в людині така.
в людині кров, звичайно, має температуру 36 градусів, ну, більш-менш.
І, звичайно, вона була гарячою. Нікіта Стіфат далі говорить про те, що ця кров в тілі Христовому, вона не застигала аж до моменту, коли це тіло було поєднане з душею, і ми знаємо, що сталося Воскресіння. Тобто до самого моменту Воскресіння тіло не застигало і кров в тілі не застигала. Про що він говорить, що це також символ життєдайної сили, яка була в тілі Христовому. І ці два моменти. Перший момент – це те, що все животворить Святий Дух, і теплота – це є символ життєдайності Святого Духу. І, звичайно, момент того, що кров має бути гарячою, звичайної температури тіла.
І після цього священник, я пам'ятаю цей трепет мого першого такого богослужіння, коли я сам мав взяти частинку із Агнця, із відбитком слів Ісус, і погрузити її в кров, в чашу. Скажіть, отче, як виникала ця практика, що ми все-таки погружаємо туди частинку і так само причащаємо людей пізніше, а не вкушаємо окремо плоть та кров Христову? Все-таки, що ми готуємося до прийняття святих дарів саме з чаші.
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про ісполнення Духа Святого, тобто коли священник погружає одну з частин тіла, частину Ісус, в чашу для того, щоб виникло поєднання, да, поєднання і тіла, і крові. Більшість літургістів, більшість святих отців говорять про це так, що це є символом Воскресіння. Чому? Бо до цього агнець і чаша символізували роз'єднання душі та тіла. Догматично ми знаємо і віримо в те, що коли після хресних страждань і смерті тіло і душа у Христа роз'єдналися. Душа пішла до аду, а тіло залишалося, тіло погребали, і воно залишалося перекрите каменем до певного часу. І ось саме поєднання в ісполненні Духа Святого тіла та крові символізує для нас символ Воскресіння.
Насправді, коли ми роздумовуємо про літургію, коли ми думаємо про літургію, то з самого першого моменту, з проскомідії і до самих останніх моментів це розвертання діла нашого спасіння, Боговтілення від народження до Воскресіння і Вознесіння. І тому, звичайно, є момент в літургії, який символічно означає Воскресіння. Точніше, навіть сам той момент, коли тіло і душа знову воз'єдналися, і тіло Христове воскресло заради нашого спасіння.
Дуже дякую вам, отче, за той час, який ви нам приділили, і в першу чергу приділили увагу вашим парафіянам, тому що ми ставимось до всіх людей, які дивляться наше відео, як до наших таких собі парафіян на віддалі. Такий нині світ. Я от як публічний священник, мені доводиться спілкуватися з людьми на відстані постійно через різні соцмережі, через месенджери. І дуже приємно, що наш сьогоднішній сюжет, я переконаний, послужить просвітництву наших вірян, тих людей, які щиро люблять літургію. Отже, ми не встигли про все поговорити з отцем Рафаїлом. Нам доведеться розбити цей сюжет, розбити цю тему завершення літургії на два блоки. Зустрінемось з вами згодом.